Хіба я один нічого не знав про ці вулканічні чудовиська? Після того, як я дізнався про це, я вже ніколи не дивитимуся на гори так само. Номер п'ять. Везувій в Італії. Цей монстр, відомий своїм виверженням, яке поховало Помпеї у сімдесят дев'ятому році нашої ери, досі активний і знаходиться поблизу мільйонів людей. Номер чотири. Мерапі в Індонезії. Відомий як Вогняна гора, він регулярно вивергається, впливаючи на тисячі людей і змінюючи ландшафт. Номер три. Ньірагонго в Демократичній Республіці Конго. З його швидко текучими лавовими озерами це один з найактивніших і найнебезпечніших вулканів в Африці. Номер два. Рейнір у С Ш А. Цей сплячий велетень загрожує потужними силовими потоками і може спричинити хаос у Сіетлі, якщо прокинеться. І номер один Кілауеа на Гаваях. Постійно вивергаючись, цей вогняний велетень змінює ландшафт вже кілька десятиліть, що робить його найактивнішим вулканом у світі. Будьте допитливими, будьте обережними і продовжуйте досліджувати нашу неймовірну планету.